Я прочитаю науково-технічний твір «Чому виникає інертність», написаний мною та зареєстрований патентним повіреним 15 січня 2008 року. Інертність в механіці – властивість матеріальних тіл, яка проявляється в тому, що тіло зберігає незмінним стан свого руху або спокою по відношенню до так званої інерційної системи відліку. Коли зовнішній вплив на тіло відсутній або коли на тіло діє рівноважна система сил. Якщо на тіло діє нерівноважна система сил, то властивість інертності проявляється в тому, що зміна стану спокою або руху тіла відбувається поступово, а не миттєво. Мірою інертності тіла є його маса. Згідно загальної теорії відносності Альберта Ейнштейна, інерційної системи відліку взагалі не існує. Отже, усі рухи – це рухи з прискоренням. Рух в загальному змісті цього слова є способом існування матерії. Материя обнаруживает свое существование в качестве источника силы, благодаря ее действию на другую материю. Досліди і спостереження показують, що причиною зміни руху тіл, тобто причиною зміни їхньої швидкості, є дії на них інших тіл. Кількісно дія одного тіла на інше, що спричиняє зміну швидкості, виражається величиною, яку називають силою. Дія одного тіла на інше не одностороння. Тіла взаємодіють. Прискорення тіла під час взаємодії залежить від особливої властивості тіла, що називається інертністю і кількісно виражається величиною, яку називають масою. Ці дослідні факти покладено в основу трьох законів руху, динаміки, відкритих Ньютоном і викладених ним у книзі «Математичні начала натуральної філософії», що була опублікована в 1687 році. Зроблений Ньютоном висновок про те, що причиною зміни руху тіл є дії на них інших тіл, не відповідає дійсності. Це помилка. Наслідком такої помилки є цілий ряд помилок як у фізиці, наприклад, силу інерції, кількісне вираження взаємодії тіла із середовищем вважають фіктивною, математичним прийомом, яка дозволяє користуватись другим законом Ньютона в інерційних системах відліку.
Так і в філософії матеріалізму, наприклад, закон збереження енергії спростовує релігійні легенди про створення світу Богом. З нього випливає, що матеріальний світ ніким не створений, він існує вічно, безперервно розвиваючись. Реальність зовсім інша. Насправді немає ніяких самостійних взаємодій між тілами, немає ніякого обміну енергією та імпульсом між тілами. Насправді є лише обмін енергією та імпульсом між тілом та середовищем. Насправді інертність – це властивість середовища чинити опір всякій зміні руху, як за напрямком, так і за величиною. Що є тим середовищем, в якому відбувається рух, спосіб існування матерії? Одні називають таке середовище ефіром, інші – фізичним вакуумом. А за словами апостола Павла, таким середовищем є Бог, бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо. Як те середовище впливає на існуючий світ? Елементарні частинки, з яких складаються матеріальні тіла, є породженням того середовища. Інертність – це наслідок взаємодії елементарних частинок матеріальних тіл із середовищем. Інертна маса є мірою взаємодії елементарних частинок матеріальних тіл із середовищем. Причиною виникнення інертності є взаємодія елементарних частинок із середовищем. Звідси випливає, що причиною усіх взаємодій гравітаційного, електромагнітного, слабкого, сильного між елементарними частинками, а значить і взаємодій між тілами, є середовище. Тому немає жодного змісту говорити про будь-яку замкнену систему, що була б відокремленою від середовища. Взагалі кажучи, те середовище і є єдиною замкненою системою, в якій проходять усі фізичні, хімічні, біологічні та соціальні процеси, в якій відбувається рух. Більше того, те середовище визначає саме існування матерії в усіх її проявах – просторі, часі, рухові. Усі переміщення матеріальних об'єктів, що використовують люди, базуються на старому уявленні про те, що причиною зміни руху тіл є дії на них інших тіл. Яскравим проявом такого уявлення є використання реактивного руху для польотів у космос. Там пустота, и передвигаться можно только на реактивных машинах. На базі нового уявлення про взаємодію всього існуючого з Творцем є можливим створення принципово нових машин для переміщення в просторі і часі, зміні форми існування матерії, порушення симетрії.